Жорстоке вбивство українки Маргарити Разаз в Німеччині. До смерті та викрадення її місячної доньки причетні німець та росіянка. Що відомо про цю жахливу ситуацію, почуєте далі. А також у Варшаві таксист напав на українку та погрожував її вбити та забрав усі кошти. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Молодій жінці 27 років, вона разом із матір'ю виїхала з України через війну.
Отже, на початку березня у Німеччині стався жахливий злочин. Убили молоду жінку Маргариту Разаз, яка була біженкою з України. Її дитину Мію поліцейські знайшли живою, а матір загиблої Марину Стеценко досі розшукують. До пошуків залучили водолазів, пише Еспресо ТІВІ.
Німецька поліція оприлюднила ім'я та дату народження матері вбитої українки. Це Марина Стеценко, народжена 25 лютого 1973 року. Саме її німецькі правоохоронці вважають головним свідком злочину.
До вбивства 27-річної української біженки Маргарити Разаз у Німеччині можуть бути причетні громадяни Росії. Правоохоронці підозрюють у злочині пару, у яких знайшли викрадену новонароджену доньку загиблої. Про це повідомляє видання ОЕ-24. Немовля виявили у двох громадян: чоловік з Німеччини, жінка з Росії. Жінці 43 роки, чоловіку 44. Пару затримали і відправили під варту. Наразі про дівчинку піклується місцеве управління у справах молоді.
Вони жили в будинку для біженців.
Подружжя в Німеччині могло планувати вбивство молодої українки та викрадення її новонародженої донечки протягом тривалого часу. Як передає Укрінформ, про це повідомляє видання Білд, репортери якого поспілкувалися з сусідами затриманої поліцією пари. Подружжя, очевидно, планувало вбити українку, щоб отримати дитину Мію, стверджує таблоїд. Слідчі встановили, росіянка з німцем жили у тихому районі на околиці Сандхаузена, Баден-Вюртемберг. Їхній будинок та подвір'я виглядало охайним і доглянутим, а німецьке ЗМІ назвали його ідилічним. Протягом останніх кількох тижнів і місяців пара говорила сусідам і колегам по роботі про майбутнє народження їхньої доньки. Зокрема, чоловік, який працював у м'ясній крамниці, з гордістю повідомив про народження дитини кілька днів тому. Тоді він розповідав колегам, що немовля досі перебуває в реанімації. Сусідка повідомила виданню, що в пари вже троє синів, а чоловік розповів їй у грудні, що в січні у них народиться дівчинка, з чим здивував сусідку, адже дружина вагітною не виглядала. Востаннє Маргариту Разаз та Марину Стеценко та Мію начебто бачили в ресторані з цим подружжям. З ними також була якась жінка, яка в соцмережах пропонувала українським біженцям допомогу в оформленні документів.
Ми припускаємо, що її матір є, напевно, найважливішим свідком у цьому злочині. Вони безпосередньо контактували перед моментом вбивства
Зараз двері до будинку поліція опломбувала. Інший сусід повідомив, що у середу ввечері перед будинком він побачив кілька машин, з яких вийшло багато людей у масках. Коли я вийшов, мій сусід сидів перед будинком зі зв'язаними руками. Лише коли я зателефонував у поліцію, то дізнався, що це поліцейська операція, сказав інший сусід.
Ей, плине кача по тисині.
Тож, що відомо про Маргариту Разас та її родину? Сім'я була родом із міста Карлівка, що на Полтавщині. Потім Маргарита жила у Харкові. Дівчина займалась фудфлористикою. На її фейсбук-сторінці є чимало фото, де вона виготовляє букети з цукерок та інших продуктів. Після повномасштабного вторгнення родина Маргарити втікала від війни в Україні. Прихисток знайшли в будинку для біженців у районі Рейн-Некар. Що кажуть у поліції? Зараз у спеціальній комісії рампи, створені для розслідування смерті українки, працюють 60 поліцейських. Вони вже отримали півсотні свідчень. Вони продовжують пошуки матері жінки в Хокенхаймі. 51-річну маму жертви вважають однією з найважливіших свідків у справі. Пошуки проводять на березі Рейну. Наразі немає точної інформації про те, де може бути розшукувана, повідомив представник поліції Мангейма 18 березня. Німецькі правоохоронці кажуть, що розглядають всі можливі випадки і не виключають, що вона також мертва. Зараз поліцейські водолази обстежують водойму біля Бад Шенборна у пошуках тіла матері, але поки що безрезультативно. Пошуки в цьому регіоні триватимуть і надалі. За даними поліції, двоє підозрюваних, росіянка і німець, перебувають під вартою. Ймовірно, вони відмовляються говорити про місце перебування бабусі. Слідство також не виключає, що є й інші спільники. В Україні у Маргарити Разас залишилася молодша сестра. Друзі та рідні вбитої жінки оголосили про збирання коштів, щоб перевезти тіло на батьківщину для поховання.
Посеред моєї хати на мене будеш кричати.
Близька подруга Марія Ружук присвятила допис та поділилась, якою була Маргарита. Ми з Рітою були знайомі не дуже довго, але й не дуже мало. І за весь час вона мені стала як рідна. Це людина емоція та сонце, яке завжди світиться та радіє життю. Якщо б я знала, що таке може трапитись, я б якнайбільше хотіла б завадити цьому та зберегти життя. Я дуже щаслива, що хоча б Міюша наша жива та неушкоджена, та те, що це маленька копія нашої Ріти, те, що Ріта встигла лишити після себе манюню.
А от у Варшаві таксист накинувся на українку, яка з речами хотіла поїхати з залізничного вокзалу до готелю. Про це повідомляє РБК Україна, проект Стайлер з посиланням на інстаграм Христини Петручук, яка стала жертвою цього випадку.
Записую, мабуть, своє перше розмовне сторіс в житті. Це, до речі, моя перша коротка стрижка в житті. В якийсь момент, мабуть, просто захотілося відрізати усе зайве і почати якийсь новий етап.
Христина з важкими валізами на центральному залізничному вокзалі у Варшаві не стала викликати Uber, а вирішила скористатись пропозиціями таксистів, які стояли на вокзалі. Але про це вона потім дуже пошкодувала. Кожен зайвий метр і сходинка давалися мені нелегко. Я хотіла викликати Uber і поїхати в готель, який дуже близько від вокзалу. Вийшовши на вулицю, я одразу побачила таксистів з фішками і наклейками на машині, які закликали мене до себе. Написала вона у інстаграм. І подумала, що мені складно буде зараз з валізами шукати Uber, який коштував на той момент 20 злотих. Зазначу, 20 злотих – це приблизно 200 гривень. Я запитала за ціну і чи можна картою розрахуватися. Таксист відповів мені по-польськи – 20 злотих. Думаю, якраз як Uber. Водив він дуже небезпечно, і його перше питання до мене – ти українка? З Києва? Розповіла Христина.
Я, коли виставляла цей пост таксі, не уявляла, що це може набути такого розголосу.
Розповіла Христина, але після цього запитання таксист почав вимагати з жінки 300 злотих, це приблизно 3 тисячі гривень, і поводитися дуже агресивно. Він замкнув українку в авто і зробив музику гучніше, щоб ніхто не чув, як вона кричить. Зауважу, це був центр міста.
I tak to kurwa wam pomagać potem jest.
Таксист вимагав у Христини віддати всі гроші, які вона має, бо вона благала відпустити її. Потім він зупинився та викинув її валізи з машини.
Я дуже дякую за те, що багато жінок поділилося зі мною своїми історіями. Їх не сотні, мені здається, їх тисячі просто.
А вже на ресепшені готелю персонал викликав поліцію. Дівчина-українка на рецепції сказала, що в мене мало шансів їм щось довести і пройти до кінця всі бюрократичні нюанси, бо я іноземка. На наступний ранок, вже коли дівчина викликала Uber, вона дізналась, що такі випадки не поодинокі. Таксисти на вокзалі обирають саме українських жінок, щоб вимагати з них значні суми.
Моя мета поста була попередити чим більшу кількість людей, не бути такими наївними десь, як я.
Знати, як ти можеш за себе постояти, переводити це все в юридичне поле, навіть якщо ти їдеш там транзитом через країну, пробувати це все робити. Я сподіваюся, що це відгукнулося у багатьох, і це справді змінить якусь негативну статистику в цій неприємній системі і в таких випадках, які існують в будь-якій країні насправді, на жаль. Я всіх обнімаю.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава ЗСУ!